Постав йому, покажи йому дорогу, типу, не втикай.
Все. Дивись. Бля, я його не укачало нахуй.
У мене, мене колись такий пес був маленький.
Ні, ти йому вперед дорогу показуй, назад, бо не летить.
Він тако в машину забігав, і тако лапа наперед, все, дивиться на дорогу, похуй.
Ну.
Ні, ні, лапи там там не бажано.
Ну, отако, бля.
Чувак, блядь. Що хуї, блядь?
Будеш, бля, мити?
Ну що буде тому газу?
Як що буде, блядь?
Ну що буде?
Ще, ще псів тут не хватало.
Це щоб зняти нахуй спереді, бля. Пес їде.
Що за рулем, нахуй? В натурі ще без руль посадив. Йоп.
Сиди нахуй. Тримай лапу.
Я скаже, Ігорко п'яний вже хуя. Давай, блядь, п'єти ж треба на.
Є то що ж, трибу?
А.
Штрик, чи штриб.
Хуй знає, як
Йому треба тут курточку поставити, щоб він не царапав.
Ой, якщо бо видиш, вуха, блядь, я пустила низ нахуй. Пустила.
Я, блядь, більше
Я курю всі назад, на.
яйці погублять, не міг.
На Михайленка, блядь.
Похуй, помию дома, ні?
Йоп. Ну то дорога, бля, я тебе, ліпше ніж позава.
Єбать, викий ріпак великий, нахуй. Тупо де покропило, там і вже поцвив, а де не покропило, ніхуя не поцвив. Та що там в натурі тут дорога ліпше як позавець? Тут нема, блядь.
Бля, Ігорко, блядь, сорок хуяра навіть хуй не дай.
Посилка більше так теліпає.
Ні-ні, вона добре.
Показує?
Показує, але не мотає кілометраж, а той другий спідометр у мене мотає кілометраж, стрілка не показує. Ліпше той. Сука, не царапай, блядь. Кинь йому рукавицю, може, там.
А як він поцарапається, блядь, древню фарбу, що він що то не кіт, блядь?
Як?
Там нема таких, блядь, зубатих нігтів.
Його вже голова болить, типу, теліпає, його
Ну, рука, прикинь, ти може пса вкачати, нахуй?
Та нехуй може, чи ні?
Нехуй.
Легонько, нахуй.
А вот бардачок нахуй.
Пачку і сигарети.
А зараз ще димка нюхне, блядь.
Зараз буде пшикати піздець.
Ще тепла йому включити, ну.
Я ж хочу його стошнило, блядь. Та лише що ти робиш?
Будь курити.
А зараз нам таксі боя, блядь.
Бля, він тупо на... Ні, він привик, назад, назад все буде собі спокійно.
Ну.
Зараз ще повсикається.
Ніхуя, він назад хуй піде в машину, блядь, назад буде тікати.
Назад хуй буде йти. Назад він і так привик.
Зараз машина ще... Туалет, нахуй.
Я його може зараз випустити, чи він буде йти. Але в принципі не все.
Назад же точно мусор буде йти, блядь.
Буде лишній, лишня підланка, перегруз.
Я йому, блядь, пусти трохи вікно, нахуй.
Дує.
Не закоптив, блядь.
Ти типу, включив, от тако буде обдувати.
Я зараз сам буду чихати, як той пес.
Ну, їбать, хуя.
Я на воду хуя.
Блядь, без сцеплення, напевно.
Не, нажимав.
Пес голову сховав, блядь, щоб не нюхати.
Ну да. Він реально придумав, блядь, цей відеореєстратор стоїть, типа, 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 на камеру знімає. А вдруг даїшники доїбуться, блядь, що там? Що ти, сушка?
Вже би, може, і зблювалася, але ніхуя не їла, не хоче.
Водичку, блядь. Єбать, газон робить так, як, бля, корвек машина.
Як будто.
Як вудка?
Я карбюратор сам регулюю.
Да? І що?
Став. Е, будка, не видиш?
А де барі його машина достає?
Ну.
Я єбана, а як воно хуя аж?
А тут і булки ж там стояли, порізали.
Ну, напевно.
Газон, блядь?
Зіла?
Дивно.
Тупо, блядь, ні, ніякої в Совєтському Союзі не було, блядь, е, різнообразия. Все, одну морду склепали, мотор другий кинули, вже є зіл, блядь. Ресора сильніше.
Та бля, він дохуя на більше він не.
Думають, на... Думають, нахер, типа, кабіну їбали другу давати. Типа, щось перемотили трошки, все. Нахуй щось мудрувати.
Я йому прикинь, що я заїхав, ще й вийде зараз.
Ну, що є?
Варі, типа, крутий не здоровкай.
Можна правильно.
Зараз хто порубає таке?
Варі, типа, крутий не здоровкай.
Ну.
Чи може йому стидно?
Хуй знаю, може і встиг.
Пісюн, блядь. Він твій хресний чи що?
Чи?
Твій.
Ні. Ще ніхто не.
А?
Я ще й жука що ще на.
Починає, певно. <laughs> Ні, ти йому борони тако, тип. На нього думай.
Голову вікно нах.
Верни ще чуть-чуть вікно, буду на нього.
А ну тако давай.
Та я от, я так більше качаю, він навіть на дорогу дивиться.
Конч.
Десь вона. Я собі тут мережа є.
Тут ще є, а далі вже нема.
Та є ну буде вже, а далі все.
Ні, бо інтересно по газику, блядь. Можна я, бо ніхуя не видно, що. Треба подушку під сраку, блядь. Ну, пан дрова були.
Я же інтересно, ти який був тобі не інтерес від е, плану до мене, чи це типа
Та інтересно, що не інтересно?
Батько в натурі вода.
Ми то вода, блядь, з берегами, нахуй.
морду знімати?
Я вам скажу, блядь, це поліція хуя. Що ти, блядь, не наручник, що, наручник будеш?
Часто забуваєш. Думаю, ліпше перевірити.
Ай.
Файний габука загрузив, ні?
Ну.
Такий.
А там і дохуя дров теж на того зіла, нахуй.
Такий порубаний, бля.
А там і був був довгий, ні? Два куска було, скільки.
Ну.
Файно такий порозколювали, бля. Класно. Файно рубатися буде.
У нас собі все полишило, блядь, дрова.
І бурі ставить в ззаді, нахуй.
Фіру, фіру би назбирав.
Мій обрізки. Дощі впадало, ріка тут піднялася нормально.
О, нагадаю, що це, там на плані є два відземка. Від граба на топорище, як хочеш.
Е, розколоти.
А вони типу невеликі. В принципі, я їбу, може і треба розколоти.
По-любому?
Ви там маєте колун?
Ні.
Де в тебе?
Коло.
Трактор, трактор це. Там укуси, блядь.
Ей, сука, як і стара молочмо, блядь. І ще на краску гроші давати тепер.
Ну.
Порохи трохи, бля, протерла. Ще трохи чекай, зараз вилізеш.
Ну скільки тут дров всякі? Звідки
Там є якісь ріщі, бля. Я їбу, хто то, ну, хто то кидав?
Якісь граби, блядь.
Ну, хуй знає.
Я.
Раз лопат не знаю.
Може там Мар'янця на хромок я вже?
Це во точно, що на кров? Його хуйня. Не позрізав. Сик.
Ага. Поле, блядь. Я охуеть. О, звідти якась машина їхала, що ж? Така, непонятно. Ну нахуй, вже попробував сидіти.
Ні, так ні.
Що?
Я себе некомфортно почуваю.
Я заебал, другий раз ти за свою, блядь, мішку нахуй. Ну, сука, нема за щось тримати, блядь.
За гуда тримайся.
За ручку, блядь. <laughs> Що я не знаю, за той.
За ручку за ту тримаєш?
За ту пес тримаємося.
Бля, заебал. Я твой спитав.
Як кліщ хуяри, видиш десь?
Викинь нахуй, що одного пасажира везти. Бля, газон кишку їздить.
Попробуй пролізти через ту шерсть, бля. Має і шерсть, і підшерсток, бля, напевно. Ні, не.
Та, бля, я їбу то.
Стережи його на літо. Нащо буде потіти?
То вже пострижений, бля. Куди вже більше? Вже відросло.
Бра... Мій брат оцей Вася, що ти був на рибі, він стриже пса літо, постійно.
Та?
Стриже, бля.
Два, два-три рази в рік.
Ну, а що за пес?
А він такий кудлай піздець. Як, як це, як баран.
<laughs> Та якщо, блядь, тримає на квартирі, то напевно стража, нахуй то їх, блядь.
Ні, та він вдома. В селі.
Це машина звідти, напевно, що їхала, прикинь?
Думаєш, дрова забрав?
Я їбу. Може, типа, погорівся.
Це взагалі прикол буде. Може Борис зато з вами здоровся?
То не прикол буде, бля. Ну то може і колос так прохуярити за то, як ти приїхав.
Може. Звичайно. І проїбаш тут колесо.
Да? Що, тепер газик набагато ліпший, ні?
Перекут, блядь, зеркало загнуло. Ще би трохи загнуло, буду пса виїти совання. Я ще й так.
Ну, я, я його вже вижену. <laughs> Маєш ноги, десь.
Тепер теж в середньому так їдемо десь до сорока виш.
До горба я. Що нам звірить?
Сука, яма здорова.
Мало, зараз йобне піздець. Чого ти не пригальмуєш дрова?
Давай, клина. Вже, блядь, крапку забила, я.
Я взагалі стар стараюся, типу, не гальмувати, щоб бензин менше йшли.
Я, бо на чомусь заекономиш, на чомусь, блядь. Потрат?
Стай. То машина їхала?
Ну, ну, напевно, ця, що грузилась, може догружувалась там упала.
А, прикидаєш, і все багрійки. Дуби загроз.
Ну, десь купани якісь, блядь.
А не тут можеш сюди вже.
Там багрійович.
Ні, ні, ви ж тут далі не
Ну то розверталося.
Добре, блядь, бо я вже думав, що ти пісні два.
<laughs> Як тут файно, бля, є пана мать.
Ну.
Ще зеленіше, прикинь. Більше листиків прописалося.
Совість не мучить, що я тепер ліси вирізаю?
Що ми ліси вирізаємо?
Тебе.
Наоборот, чистку, бля.
Тебе, а тебе ні?
Я.
Що ти? <laughs>
Я при чому не я відвезу, хтось другий відвез.
Ну, а ми при чому? Ми не вивеземо, то другий вивеземо.
В принципі.
Десь другий будемо.
Все вірно.
Ну ми такі, жизнь така.
Діло не, діло не в тому, що я не вивезу, хтось другий вивезе, але все одно просто я не вивезу нам. Вже, бля, щось цілиш.
Що за хуйня? Бен?
Баста.
Бензин не став?
Все, виходьте нахуй з псом, блядь. Та за зоною якась робота є, Саша.
Та, блядь, теж робота, гавка. В турі, блядь, ж пропав. А ж першу ходили, лазили.
Яку сильно розбило. Бачив в якійсь країні, типа, щоб бережуть, знаєш, природу, щоб не тракторами не тягати. Ліс зрізають, вер, типу, вертольотами, типу, на площадки, типу, завозять.
Я видів, я видів у якихось там хуй зна де, блядь.
Та може ще таке десь, може, ще роблять, де не можна нічого заїхати.
У горах якихось, коротше. Та, та, та.
У нас би хер таке робили, щоб заради природи.
Нас би лишили нахуй без догнило. Нахуй, я не розумію теж, нахуй то вертольотом забирати.
Ні. Ну що природу бережуть.
Бо немає як заїхати, розумієш? Гори, типу.
Ну то як немає як то й нахуй лишили піздець, то вертольот лише вискне.
Ну, я теж десь є бригада, там скількись чоловік. І все мають, наприклад, в день ту норму витягнути. І все, і вертоліт собі літає, блядь, ти лише там чіпає трохи.
А у нас теж вроді мають якусь тут норму, ні?
Ну, також не закинули чотири кубана я їм. Хулі теж було кинути.
Помогти їм чи що?
Чотири кубана, блядь. Ми собі закинемо, будемо їхати десь так.
Та, ліпше стояти.
А стоять, ну їсти не просто. Ви їдете на план? Мама вже, напевно, кипішує. Ой, за двадцять сьоме, каже, четверте з дому їхав. Там вже пішки можна до Франківська зайти, ні?
А вдруг твоя машина там, бля, щось.
А сьогодні я пхаю, пхаю, блін. Чувак каже, може, що взагалі не зриває, каже, може там бензину нема? Я кажу, та як, блін, приїхав і зразу бензину закінчилося, що? Думаю, блядь, ну херня, нахуй. Залив, бля, лише ключом завів.
І що, бля?
Вони вже не, не там на постой, типу, знаєш, сидять карти грають. Я вже мене десь другий раз пхаю. А вже десь пиво поставлю. Але не обнадіжувати людей.
Мусиш поставити, бо, блядь, бо другий нас викопає.
Та, бо ще, та, бо потім ще скажуть, що ти нахер. А вони там на постой засидять. Або ще ще піздити до тебе машину, колеса пробивають.
А ну, блядь, стань по приколу.
Знаєш.
Я відкрию двері, що зараз заскочу в машину чи ні, чи далі, сука, буде бігти, блядь.
А не залізе?
Не залізе? Я думаю, що сука буде лізти в машину.
Зараз станемо далі, значить всі замучити.
А ну. Та вона вже, блядь, дивись, вона вже ледве летить.
А як не полетить?
Язик вже випхав.
То гонча, блядь, лайка гонча.
Інтересно, чи залізе в машину, чи ні?
Та диви, ти, блядь, вона грязна нахуй.
Я лайка.
На ходу вона точно не залізе.
Та, блядь, ну ходу ясно, що залізе.
Я ж втикав на ручку, блядь. Думав, що хоче відчиняти двері.
Я великий, блядь, столик.
Сука, як вони там чи не грузнуті, трактор.
Але там не юз просто, там все.
А як посіяти?
Як сухо було, може ще було посіяти.
Погода нині файна. Чого в ліс не їхав?
Ну, я. Або би ти не їхав, було б більше.
Мокро? Мокро?
Та таке, нам то не влияє. Пиздец, як тут файно поле жовте, блядь, так сонечки не видно.
Ще будеш жовтіш?
Ну вже буде пиздец жовтий. Ай, малі вже валяє.
Мені ще блядь.
Парні закалені.
В гумаках і футбол собі, йоп.
Я просто трактор ремонтую.
І гумаки, блядь, сорок п'ять. Отакі діти хуй заслабнуть колись. Ба, блядь, може якийсь насморк і то з одного сторони носа, блядь.
Блядь. Та не перехватили нахуй?
Ні, казав, чуєш?
Ні, щоб лапнуку не заліз.
Ні, він лишився там. Не біжить, там же.
Лишився там?
Так.
Двоє.
Кого?
Пса.
То піздюка мало? Е.
Що, не біжить?
Не, повертайся назад, кура дурна.
Нема?
Не повертає, блядь, дурна нахуй.
Та її похуй. Яка тут дорога, єбать, блядь, капець газу і поїхав.
Блядь, та позавці піздець дорога. До того року така не було, блядь. Ліс то піздець реально.
Не забудь стати.
Все. Забу, забу, заб, заблудився той пес. Бери, бери ровер.
Будеш пити пиво, блядь.
Іди шукай. Блядь.
На, що там?
Дурний чи що, який ровер нахуй? І хто, бля, винен?
Сам.
Ніхто буде лишати.
Та сама вже набила.
А сюди, бля, буде в бочку жити, бля.
А ти знаєш, які там діти, блядь? Думаєш, що їй щось перепаде, блядь?
Що
Знаєш, що треба переключити?
Я єбу, сука.
Що я говорю?
Сарай на колеса.
Чекай, яку сторону?
Ну а з цього боку ні. То вільха.
Може на ту сторону ти ще перекинув?